І Бог навчає людей сотнями років, Бог навчає, що за гріх потрібно платити життям, потрібно платити кров'ю. І будеш платити або ти, або буде платити хтось інший. І в результаті хтось інший, ми розуміємо, хто заплатив за гріх. Хто став досконалою жертвою за наші гріхи. Ісус Христос, безумовно. В ньому всі ці жертви зійшлися. А до того це були образи певні для того, щоб люди зрозуміли, наскільки все серйозно. Це не просто згрішив, покаявся. Да, ні. Потрібно, щоб хтось був заплатив за твій гріх. І люди сотнями років дивилися на всі ці жертви, і в них мала ця ідея зародитися в голові, да, що має бути досконала жертва. І коли прийшов Ісус, в ньому все це збулося, це стало справжнім. Всі ці образи стали реальністю.